Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. На Б М П наголошую важливе налаштування гальма стоянки ручного таким чином, щоб оця лапка за захованого, як у нас зараз, руків'я мала від ролика нуль цілих три десятих — один міліметр відстані. Тобто, коли воно стоїть в нейтралі, має крутитися вільно. А у нас воно в натягу. натягу. Відповідно, це впливає на керування машини, тому що є такі механізми, як механізми відслідковування, так, в механіці гідрокерування, які впливають на керування машини негативно. Відповідно, коли ми пересвідчилися, що тут воно стоїть належним чином, а тут ви бачите, який шалений натяг, міліметрів три, ми будемо провертати цей вал. Для чого його, десь ось тут, наскільки я пам'ятаю, він розв'язується і оця довжина тяги регулюється. Тут, до речі, бачимо ані шплінта, ані шайби. Все поставимо, і буде у нас і ролик вільний, і гальмо стоянки працювати як слід. Це важливо для машини. Разом боремо і поборемо.